Колеги, добрий день! Пропонуємо вам відео із циклу «Роздрібна торгівля та комерція». Сьогодні ми розкажемо про розподілене управління замовленнями, що англійською звучить як Distributed Order Management або скорочено DOM. Сьогодні комерційні підприємства намагаються забезпечити індивідуальний підхід до кожного клієнту, використовувати різні канали продажу та робити процес покупок максимально зручним для кожного. В основі DOM лежить єдине глобальне представлення запасів по всій організації, що допомагає ефективно управляти замовленнями, щоб вони доставлялися вчасно та з мінімальними витратами. Завдяки більшій ефективності постачання, система DOM дозволяє краще задовольняти очікування клієнтів. Тепер для адресної доставки товар не комплектуватиметься на одному загальному розподільчому центрі, а можуть використовуватись усі доступні магазини компанії, задані логікою розподілу. Ключовим моментом DOM є правила, що використовуються для визначення логіки обробки. Саме вони визначають, з якого магазину чи розподільчого складу здійснюватиметься адресна доставка. Існує 7 правил, які впливають на результат розподілу. Детально ми розглянемо їх у ході демонстрації у системі. Для визначення місцезнаходження клієнта чи магазину використовують картографічний сервіс Bing. І оскільки при створенні картки клієнта вказується адреса або набір адрес, то, використовуючи картографічний сервіс, ми отримуємо їх координати, за допомогою яких визначаємо відстань між об'єктами. Детальніше, як це відбувається, ми побачимо під час демонстрації. Ми знаходимося на головній сторінці Dynamics 365. Тут ми отримуємо доступ до всієї доступної нам функціональної системи, у тому числі і до розподіленого управління замовленнями. Спочатку я покажу вам правила, які задають логіку переміщення. Заходимо в роздрібну торгівлю, розподілення управління замовленнями, налаштування та управління правилами. Існує 7 правил, які задають логіку переміщення. Розглянемо їх докладніше. Перше правило – правило пріоритетів точок виконання. Це правило дозволяє визначати ієрархію пріоритетів точок виконання, яка використовуватиметься при обробці замовлень. Тут можуть бути задані всі магазини або група розподільчих центрів і магазинів, або якийсь конкретний магазин. Задаємо категорію товарів або конкретний товар. І, як найголовніше, встановлюємо пріоритет, де 1 найвищий, а 10 найнижчий.
Саме цей пріоритет визначатиме логіку розподілу замовлень на доставку. Друге правило – правило максимальної відстані. Тут ми вказуємо обмеження відстані, де може бути точка комплектування від клієнта. Тобто вказуємо, наприклад, конкретний магазин та визначаємо максимальну дальність доставки. Наступне правило – правило максимуму замовлень. Це правило дозволяє обмежити для торгової точки або групи розподільних центрів максимальну кількість замовлень, яку вона може обробити за один день. Таким чином, ми не перевантажуємо роздрібну точку обробкою надлишкової кількості замовлень. Далі правило максимальної кількості відхилень. Тут ми вказуємо, після скількох відхилень DOM позначить замовлення як виняток і припинить його автоматичну обробку. Наприклад, якщо система розподілила замовлення на магазин, але менеджер з якихось причин не має можливості його виконати, він відхиляє замовлення. Замовлення повертається до системи та буде повторно оброблено. Це обмеження дозволяє визначити максимальну кількість таких відхилень. Наступне правило – правило мінімальних запасів. Тут ми вказуємо резерв товарів для цілей, відмінних від адресної доставки. Тобто ми забезпечуємо наявність товару в магазині для клієнтів, які прийшли подивитися та купити товар тут і відразу. Ще одне правило – офлайн точка. Тут ми визначаємо склад, групу магазинів чи конкретний магазин, які будуть недоступні системі DOM. Тобто, якщо деякі наші магазини та склади, що їх обслуговують, не будуть брати участі в обробці замовлень адресної доставки, то ми забезпечимо їм незалежну роботу і система не розподілятиме на них обробку таких замовлень. Правило часткових замовлень. Тут ми визначаємо, чи можливе часткове виконання замовлень чи рядків замовлень і на яку кількість точок розподілу можна його розбивати. Ми вказуємо, на яку кількість точок можемо розподілити замовлення, вказуємо допустимість часткової обробки замовлень і окремо рядків замовлень. Це усі. Додатково можна вимикати, вмикати існуючі правила. Можна встановити початкову та кінцеву дати роботи правила. Важливо, що система намагається врахувати всі правила під час розподілу замовлення. Але якщо розподілити замовлення не вдається, система ще раз проведе розподіл, але тільки за тими правилами, де включений перемикач «Жорстке обмеження». Ця кнопка робить обов'язковим виконання цього правила. Тобто ми маємо 7 правил.
Після обробки DOM призначає замовлення для надсилання з певного магазину. Якщо розподілити таким чином не вдалося, то DOM буде застосовувати лише ті правила, які мають перемикач «Жорстке обмеження». А якщо і у цьому випадку не вдасться автоматично розподілити замовлення, то таке замовлення позначиться як виняток. Наступний важливий момент – визначення відстаней між точками розподілу та клієнтами. Перейдемо в роздрібна торгівля та комерція, клієнти, список усіх клієнтів. Тут ми бачимо список наших клієнтів, які занесені до бази даних. Це картка клієнта. Тут зібрано всю необхідну інформацію про клієнта, у тому числі адреси. Це і робоча адреса та домашня адреса, а також інші спеціальні адреси. Система використовує вбудований сервіс від Microsoft карти Bing, які визначають геолокацію розташування клієнта. Ми можемо переглянути будь-яку адресу на карті. При створенні нового клієнта користувач заповнює форму, яка налаштовується для кожної країни окремо. У нашому випадку адреса містить вулицю, місто, район, область, поштовий індекс, країна. Отже, інтеграція з картографічним сервісом дозволяє системі визначати координати клієнта. Аналогічно визначаються координати складів та магазинів. Перейдемо до каналів, магазинів, список усіх магазинів. Ми бачимо усі наші магазини. Тут проводяться налаштування способів оплати, методів доставки, різні фінансові налаштування, прив'язується склад, сховище конкретного магазину. Адреса магазину обробляється картами, як і адреси клієнтів. І ось точка – місце розташування нашого американського магазину. Ми подивилися, як задаються правила, як визначаються координати. Давайте перейдемо до прикладних питань. Це посттермінал магазину у місті Х'юстон. Цей кросплатформний додаток використовують працівники магазину. Його можна використовувати із планшета і зі смартфона. Консультант магазину може використовувати його для допомоги клієнту, наприклад, щоб підібрати потрібний товар. По кожному товару є розширена інформація та характеристики. Наприклад, які розміри чи кольори товару присутні у магазині, його ціна. Всі товари, доступні в додатку, знаходяться в системі. І ми можемо дізнатися, в якій кількості, в якому кольорі чи розмірі є товар у яких магазинах нашої мережі.
Тобто не тільки в магазині у Х'юстоні. Система також підкаже аналогічні товари. Давайте оформимо замовлення. Замовлятимемо синю краватку. Система показує, що в Х'юстоні є 95 штук такого товару. Але також ця краватка є і в Сан-Франциско, і в Сан-Джойс. Також бачимо, що в цих містах ще й очікується додаткове постачання. Але оскільки товар є і в нашому магазині, оформляємо його в Х'юстоні. Система пропонує оплатити товар. Але оскільки клієнт не вказаний, давайте додамо клієнта. Ми можемо створити нового клієнта чи пошуком вибрати існуючого. Система знайшла нашого клієнта та показує його картку. Тут бачимо його телефон, пошту, іншу необхідну інформацію. І найважливіше нам зараз – його адресу. Прямо тут можна додати інші адреси. Вибираємо клієнта. Припустимо, клієнт хоче оформити доставку на його домашню адресу. Оформимо доставку. Перевіримо, звідки буде доставка. Це Х'юстон, куди? Сан-Франциско. Обираємо спосіб доставки. Вибираємо дату доставки, коли клієнту буде зручно прийняти замовлення. Оформлюємо оплату. Оплата готівкою. Оплата пройшла. Переходимо у Dynamics 365. Ідемо до робочого оточення DOM. І перед тим, як обробляти замовлення, нагадаю вам про правило пріоритетів. У нас для товарів групи модних аксесуарів налаштований вищий пріоритет відправки з розподільчого складу, а не з магазину. Повертаємось до обробки замовлення. Тут ми бачимо всі оброблені замовлення у графічному вигляді. А тут необроблені замовлення. Якраз це надійшло наше замовлення. Тут замовлення оброблені системою DOM, але ще не були відправлені. Винятки, відхилення. Повністю оброблені замовлення. Перейдемо до необроблених замовлень. Ось наше замовлення. Замовлення Джона Сміта. Ми бачимо, що замовлення буде надіслано з Х'юстона, спосіб доставки стандартний. Погляньмо, що може нам підказати DOM. Вибираємо DOM, запропонувати точку виконання. Система підбере нам 10 доступних складів, де є в наявності необхідний нам товар і відсортує їх по відстані до клієнта. Бачимо, що найближчий магазин у Сан-Франциско.
Ще є магазин у Сан-Джойсі та два розподільні склади у західній частині США та в центральній частині. Таким чином, логіст може вручну вибрати, з якого складу буде відправлений товар. Але це не наш сьогоднішній випадок. Сьогодні ми подивимося, як система обробить замовлення автоматично. Подивимося, як обробиться замовлення. Але перед тим, як обробити замовлення, давайте подивимося на картинку. Замовлення буде оформлено у Х'юстоні. Адрес доставки Сан-Франциско. Ось наші розподільчі центри. І Сан-Франциско, а поряд Сан-Джой. Тут видно, що найближчі точки до клієнта Сан-Франциско та Сан-Джой. Але ми зазначили, що доставка пріоритетна з розподільчого центру. Отже, система повинна визначити, з якого розподільчого центру відправляти замовлення. І ми бачимо, що ближче буде західний розподільчий склад. Повертаємось до Dynamics 365. Обробимо наше замовлення. Замовлення оброблено. Зі списку необроблених він зник. Подивимося, що система визначила для нашого замовлення. Це робоча область DOM. Тут зібрані результати обробки замовлень. Бачимо, що товар наша синя краватка. І тепер він вирушатиме із західного розподільчого складу. Давайте провалимося у замовлення. Він вирушає із західного складу. І статус DOM успішно. Тобто бачимо, що система відпрацювала так, як ми і пропускали, відповідно до раніше введених правил. Як відпрацьовують правила пріоритету точок, ми розглянули. Давайте подивимося на інші сценарії, які можливі з правилами DOM. Переходимо до роздрібної торгівлі, клієнти, обслуговування клієнтів. Тут бачимо робочу область кол-центру. Давайте знайдемо клієнта, хоча можна тут створити і нового. Знаходимо нашого Джона Сміта. Тут на картці клієнта ми бачимо всі замовлення, які він робив. Ось наше замовлення. Ми бачимо, що він був зроблений через посттермінал у Х'юстоні. Давайте провалимося у інше замовлення. У цьому замовленні Джон також замовив краватки. Зараз ми продаємо 3 штуки. Вирушають вони із магазину Сан-Франциско. Давайте зробимо передоплату. Приймемо платіж через робочу область кол-центру. Приймаємо оплату 105,44. Вказуємо, що було внесено оплату готівкою. Тепер замовлення сплачуємо.
Повертаємось у DOM. Бачимо, що у обробці з'явилося нове замовлення. Але перш ніж обробити замовлення DOM, давайте подивимося правила. Перше правило – це правило мінімальних запасів. Нам важливий ось цей рядок. Тут зазначено, що виключно для магазинів у нас є мінімальний запас 2 штуки товару для категорії модних аксесуарів, куди входить і наша краватка. Друге правило – правило часткових замовлень. Це правило дозволяє нам відправляти замовлення з будь-якої кількості магазинів, зокрема, можна розділяти навіть рядки. Повернемося до обробки замовлення. Але перед продовженням перевіримо залишки товару. Перейдемо до управління запасами. Кількість в наявності. У формі, що відкрилася, виберемо нашу краватку. Система показує нам, що на східному розподільчому складі ми маємо одну штуку, а у магазинах Сан-Франциско та Сан-Джой є по 3 штуки. Але, адже ми пам'ятаємо, що мінімальна кількість у магазині має бути не менше 2 штук. Відповідно, система має відправити одну штуку з розподільчого центру та з магазинів, щоб там залишилося не менше 2 штук в наявності. Давайте подивимося, як це працює. Обробляємо замовлення. І погляньмо на результат. Ось ми бачимо, що наше замовлення на краватки розбите на 3 точки виконання. Перший – розподільчий центр. І два магазини – Сан-Франциско та Сан-Джой. Скрізь по одній штуці. Давайте провалимося у замовлення. Ось ми бачимо, що позиція, що була одним рядком у кількості 3, тепер розділилася на 3 рядки по одній штуці. І відправка буде із різних точок. Статус DOM – успішно. І на кожному рядку теж статус DOM – успішно. А зараз я покажу вам сценарій, коли магазин робить відхилення замовлення. Повернемося до кол-центру і знайдемо нашого клієнта. Знову виберемо замовлення, яке ще не сплачено та не оброблено. На цей раз ми будемо продавати сонцезахисні окуляри. Товар їхатиме з Х'юстона. Давайте проведемо оплату. 223,65. Підтверджуємо оплату. Передплата оформлена. Продовжимо. Повернемося до DOM. Бачимо нове замовлення. Ще раз подивимося правила. Зараз я включу правило, щоб центральний розподільчий центр не брав участі в адресній доставці. Також хочу нагадати, що ми маємо обмеження по дистанції. Для різних магазинів ми можемо встановлювати максимальну відстань для доставки. Обробимо замовлення. Замовлення оброблено. Подивимося результат.
Ось ми бачимо, що замовлення буде надіслано із Сан-Франциско. Правильно, клієнт із Сан-Франциско. Значить, цей магазин – найближча точка. Подивимося залишки цієї номенклатури. Бачимо, що наші окуляри є на центральному складі, який ми вивели з адресної доставки за допомогою правила офлайну. Є в магазині у Х'юстоні, є в магазині Сан-Франциско. І ми бачимо вже одну штуку у статусі фізично зарезервовано. Це якраз на наше замовлення. І ще є в магазині в Сан-Джой. Пропоную тепер відхилити наше замовлення в магазині Сан-Франциско. Заходимо до посттерміналу Сан-Франциско. Бачимо, що це саме додаток Сан-Франциско. Йдемо до «Всі замовлення». Бачимо наше замовлення на окуляри. Відкриємо його. Тут ми маємо можливість упакувати товар, відправляти його прямо із посттерміналу. І в тому числі ми можемо зробити відмову від цього магазину, якщо з якихось причин ми не можемо надіслати за допомогою адресної доставки це замовлення клієнту. Робимо відмову. Вказуємо причину відмови. Замовлення зникло зі списку, і інформація передана у Dynamics 365 для подальших дій. Повертаємось у систему. До нас повернулося наше замовлення для подальшої обробки. Подивимося, що із замовленням. Бачимо статус виконання замовлення відхилено, що означає, що цей рядок відхилив магазин у Сан-Франциско. Подивимося точки виконання, що пропонуються. Бачимо пропозицію системи. Товар є у магазинах у Сан-Франциско та Сан-Джой. Давайте тепер повторно опрацюємо замовлення. Нагадаю, що ми ще маємо правило, яке обмежує кількість відмов. Але в нас зазначено обмеження 100, тож сьогодні це не стане проблемою. Обробимо замовлення ще раз. Але зупинимося. Давайте повернемося трохи назад. Хочу наголосити на одній деталі. Пам'ятайте, що серед запропонованих магазинів не було магазину у Х'юстоні. Це тому, що для нього ми вказали обмеження по дистанції доставки 1500 кілометрів. А оскільки клієнт знаходиться далі, то система не пропонувала цей магазин для адресної доставки. І нагадаю, що центральний розподільчий склад виключено за правилом офлайну. Обробляємо замовлення. Замовлення оброблено. Подивимося результат. Як бачимо, тепер замовлення вирушає із магазину Санджой. Також є можливість вручну змінити статус DOM, якщо це потрібно. На замовленні переходимо до рядка «Скинути статус виконання». І ось розподілене управління замовленнями.
Статус вже не опрацьовано. Таким чином можна обнулити обробку, змінити налаштування системи та повторити обробку з новими налаштуваннями. Підведемо підсумки. Детально налаштований відповідно до ваших особливостей функціонал DOM допоможе логістам ефективно працювати із замовленнями на доставку, автоматизує процес та зменшить необхідну кількість товарних запасів на складах, прискорить доставку. А це, своєю чергою, принесе позитивний досвід вашим клієнтам. На цьому сьогодні все. Дякуємо за перегляд. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах, підписуйтесь на наші канали, там багато цікавої та корисної інформації.